На відео ринок «Пасаж» у Луцьку. Тут проводить моніторинг цін на соціальні продукти Олег Янюк, завсектору Держпродспоживслужби Волині.
Такий суттєвий додаток: борошно пшеничне вищого сорту, макаронні вироби, батон, хліб житньо-пшеничний, крупа гречана, крупа вівсяна, пшоно, яловичина, птиця, тушка куряча, молоко, масло, сметана, яйця курячі, олія та цукор. Проводимо моніторинг цін на соціальні продукти.
Так.
Як за ціни з олією порівняно з довоєнним часом?
Воєнним часом не зросли. п'ятдесят гривень літр. Ну, не скажемо, що не виросло, щось змінилося. Те, що вироблялося на півдні, воно змінилося трошки в ціні.
Андрій Дяченко торгує на ринку сім років. Каже, з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну були перебої з постачанням товарів. Зараз ситуація стабілізувалася. Щодо клієнтів, каже чоловік, перших три тижні був ажіотаж. Зараз така ж кількість покупців, яка була у мирний час.
Чи змінилися якось з довоєнним часом ціни?
Ну, ціни місцевого виробництва на крупи, скажімо, такі як пшеничка, ячка, кукурудзяна, перлова, суттєво не змінилися на гривню на кілограмові. А от ціни привізні на такі як риси, пшоно, арнаутка.
Звідки брали, з яких регіонів?
Риси – це більшість Одеса, більшість всього, Херсон, пшоно, Кіровоград з арнауткою.
Законом встановлено обмеження роздрібної ціни в десять відсотків до закупівельної, до оптової ціни. Тобто закупилися на оптових базах, плюс десять відсотків, де тяжчий воєнний час ідуть активні військові дії, там дуже критична ситуація, а в нас таких спекуляцій суттєвих нема. З Держпродспоживслужби ми моніторимо ціни на соціальні продукти, до яких входять і яйця курячі.
два шістдесят, два п'ятдесят плюс-мінус. Зараз гривня п'ятдесят, гривня шістдесят, два гривня – це саме велике яйце.
Нічого не змінилося зовсім, ні в чому.
Ціна стабільна.
Е, е, ціна, ото, що як з третіх рук чи з других получаємо, то да. А так, якщо ті отакі от нормальні, то ціна стабільна.
Ріст цін, ну, він замітний, в принципі, ну, логічний.
Імпорт, звичайно, дорожчий, кава все там, зрозуміло, що забита доларова позиція, я так думаю. А молочка нормальна, яйці нормальні ціни, м'ясо теж нормальне.
Суттєвого зростання цін нема, а на деякі товари взагалі ціни навіть зменшились. Зокрема, якщо взяти олію соняшникову, ціна впала на три-п'ять гривень, впали ціни на яйця курячі. Решта товарів отак ціни залишилися, ну, виросли десять-п'ятнадцять відсотків.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.